Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про машину мого тата. Він зараз на війні, але приїжджає майже кожного дня. Мій тато майже кожен раз, коли приїжджає, купляє нам всякі смаколики і в той ж самий момент купляє оті от, то, що ми в минулому відео, або якому, після минулому відео, розказували про колекцію з наших бобів. Зараз ми вам покажемо машину. От дивіться, отака от гарна машина у мого тата. Я не знаю, які марки, але мій брат може вам пояснити.
Я саму марку машини не знаю. По-моєму, це називається марка Citroën. Дальше в машині такого не знаю, але машина сама прикольна.
Отакий от салон там є. Та подивись ще ззаду, подивись ще ззаду. Отаке от ззаду.